Перший етнофестиваль Свалявщини організували у гірському селі Тибава. Мальовничі краєвиди та збережені народні ремесла. Саме цим можна привабити до населеного пункту шанувальників закарпатського колориту, переконаний сільський голова.
Для того, щоб більше залучати туристів. От у нас виникла десь така ідея.
Фестиваль народних ремесел і фольклору зібрав навколо себе колективи майже усіх сільських громад Свалявщини. Кожне село презентувало гостям візитівку свого населеного пункту.
Ми представили наше село Голубинне однією великою родиною. Перед вами роботи вишивальниці Зінаїди Дмитрівни Русин, яка усе своє життя, дивлячись на обставини, у свій вільний час займалася вишиванням.
Плосківська сільська рада представила різьблярські, вишивання, вирізання, художні, це картини і все, що є, що робиться на території Плосківської сільської ради.
Сільські громади Плоского, Керецьків та Тибави запропонували гостям етнофестивалю ще й смачні кулінарні майстер-класи. Зокрема, всі охочі могли скуштувати дзяму по-тибавськи.
Ми варимо свинину копчену, далі тот вар обстається. Ми її свинину ми ріжемо на кусочки. У ту водицю ми додаємо туди сметану і муку. Далі ми додаємо спеції. І до цієї страви можна також запропонувати картошку відварну з салом.
У нас пасуля по-киричанськи, так по-нашому кажуть. У нас чир є, токан по-нашому, чир з бринзою, картошка в мундирах, бограш. У нас на даний момент паленка по-киричанськи, цукровка файна, безподобна, можемо і попробувати.
Поки одні смакували домашні торти, дзяму по-тибавськи та цукровку, решта спостерігала за приготуванням вурди.
Хлопці доять вівчарі. Ну і приносять мені молоко, я там беру та варю сир.
Гості свята спостерігали також за роботою ковалів із Ужгорода, які годинами чаклували над Божою ружею, символом фестивалю.
Не кожен може зробити квітку так, щоб вона виглядала як живою, і причому в металі. Метал то ж тверда порода, а квітка то є жива. І треба так передати, щоб квітка получилася живою.
Завершився захід виступом артистів України та Польщі. Організатори сподіваються, районний етнофестиваль був першим, але не останнім.